Всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами Валентина. Сьогодні у нас огляд шкарпеткової пряжі YarnArt FORZA Solid. Це новинка дві тисячі двадцять четвертого року. Хочемо роздивитися її детальніше. Я вже її потестувала, зв'язала з неї шкарпетку і хочу розказати вам про мої враження. Стандартна шкарпеткова пряжа, стандартний метраж, до якого ми звикли, тобто в сто грамах чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків поліаміду. Ми знаємо, що в шкарпетках потрібен поліамід для щільності, щоб не так швидко зношувалися і стиралися шкарпетки. Рекомендують нам інструмент гачок три, спиці номер три. Я в'язала спицями два з половиною. Колір ось мій. У вас передається він неправильно, цей колір. Колір красивий. Красивий, він дуже схожий на Drops Nord. В Drops Nord є такий відтінок, такий багатий зелений, більш до хакі, ніби такий меланж. Красиві переливи. Колір хакі швидше схожий на колір моху. Що ми можемо роздивитися оглядово. Ця ниточка має пушок, слабенька в неї скрутка. При в'язанні розшаровується, я в'язала гострими спицями бамбуковими, розшаровується нитка, треба бути обережними або не дуже гострі брати спиці, щоб виходило гарне рівне полотно. Щодо рівності полотна, зараз я покажу вам шкарпетку, яку я зв'язала, випрала щойно, вона в мене вже висохла. Ось, покажу вам, що вийшло. Трішки петлі розрівнялися після прання, але трішки є така, ніби де-інде нерівність. Ну, я думаю, що після другого прання буде ще краще. Прання дало йому гарний ефект. М'якенькі, ніжні, на дотик схожі на Drops Nord і на колір. От у мене така асоціація від цієї пряжі. Ось, можливо, тут вам буде видно меланж, перехід кольорів.
Легенький пушок. Єдине, що мене вразило, що шкарпетки дуже-дуже розтяглися після прання. Це треба буде враховувати сантиметрів на два, в довжину це точно. Ну, ось така халепа з ними вийшла, але нічого. Це шкарпетки для військових, то потрібні різні розміри, будуть у мене великі шкарпетки, великих розмірів. Так, що хотіла я вам ще сказати про свої враження про цю пряжу. В принципі, в'язати з нею можна. Я в'язала в дві ниточки, мені треба швиденько зв'язати час, часу обмаль, то я брала в дві ниточки. В одну ниточку ковиряться <laughs> дуже довго, тонко, і якщо, звісно, в'язати в одну нитку, то не номер три. Бо тут нам виробник рекомендує номер три. Я сказала, що на номер три я й в'язала, але ж я в'язала в дві нитки. Якщо в дві нитки на номері три, то, в принципі, буде гарно. Цю пряжу я брала б в підмот. Вона ніби не кусається. Я думаю, що її можна брати і на плечові вироби, можна брати в підмот, або до цієї ниточки додати мохер тоненький, можна зв'язати плечовий виріб, або додати тоненьку ниточку мохеру в колір в підмот і зв'язати шкарпетки. Будуть теплі, зручні і швидше зв'яжуться. Ось такий виробник турецький. Така новинка пряжі, якою я хочу з вами поділитися. Буду в'язати ще. У мене упаковка цієї пряжі і буду в'язати. В принципі, пряжа нормальна. Єдине, що розтяглася. Треба буде це враховувати. Мені такого не було ні з одною пряжею. Прала в пральній машині при сорока градусах. Віджим вісімсот. Я думала, що навпаки вони ніби трішки збіжаться докупи, стануть менші трішки або такі щільніші, але вони розтяглися. Ось такий єдиний мінус в цій пряжі, я б сказала, що розтяглися і ниточка розшаровується при в'язанні. А так, теплі, м'якенькі, гарні шкарпетки. Можна сміло рекомендувати, якщо вам хочеться таких кольорів, яких немає в Alize Superwash Comfort Socks, чи Nako Boho, чи в інших видах шкарпеткової пряжі, до яких ми звикли, то, в принципі, можна скористатися. Цей колір дуже-дуже такий красивий. Поділилася з вами своєю думкою. Якщо ви в'язали вже з цієї пряжі, у вас є про неї своє враження, прошу написати в коментарях, моїм глядачам буде цікаво. Давайте будемо ділитися з вами одна з одною досвідом в'язання. Це нам необхідно. На цьому дякую вам, що ви були зі мною. До побачення! З вами була Валентина. До скорих та нових зустрічей в мене на каналі.